Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Тема сьогоднішнього відео буде така: ціни на поросят. Ціни на поросят по різних регіонах. Я приблизно маю вибірку. А от наш кабанчик, бачите, малесенький гуляє і провокує наших дівчат до охоти. Ну, давайте так, в середньому, яка би мала би бути ціна і яка вона є. Почнемо з такої теми, яка би мала би бути ціна. Ну, кожен господар сам складає ціну, яка би мала би бути на його поросят. Відповідно до того, чим годуються поросята, яка медицина їм дається, яке харчування. Визначається приблизно, будемо так говорити, собівартість поросяток, і кожен господар складає свою ціну. Звісно, складання ціни не може бути в стороні від, ну, скажімо так, від тої ціни ринкової, яку нам пропонує ринок. Ми всі розуміємо, що ринок, він нам диктує свої умови. І беремо так середній такий цінник зараз на поросят. Забери предстарт, Саша. Забери предстарт. Давай. Біжи, гуляй. Біжи, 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 біжи. Знов хочеш застряти. Давай. Цінник на поросят в середньому такий. Вінницька область. Це від чотирьох тисяч вісімсот за пару до шести з половиною тисяч за пару. Якщо ми беремо нижній ціновий поріг, то це вага в середньому дванадцять-тринадцять кілограмів, і верхній ціновий поріг – це вага п'ятнадцять плюс, там сімнадцять кілограмів, п'ятнадцять кілограмів. Е, які ціни я складаю? Ну, у мене ціна на поросят е, приблизно там середня товарна вага чотирнадцять кілограмів, у мене ціна на них шість тисяч за пару. Взагалі, як колись сказала моя бабуся, і люди старші, які е, займаються свинками, то взагалі ціна на поросят має складати не менше, щоб за, продавши пару поросят, щоб ви могли купити тонну зерна. А тонна зерна зараз п'ять з половиною — шість тисяч. Ну, дивлячись, якого зерна, е, дивлячись, якої якості. Ну, в середньому ми беремо так нижній ціновий поріг від п'яти до шести тисяч гривень на тонну зерна. Кукуруза трошки дорожче, ячмень трошки дешевше, пшениця. Ну, як в яких регіонах, ціни різні, і тому Ви самі знаєте, які зараз ціни. Ось, е, така от ціна. Е, взагалі, звичайно, люди хочуть купити дешевше поросят, а продавці хочуть продати їх дорожче. Це, ну, це логічно. От бачите кропивку, як вони залюбки поїдають. І суху, і вологу. Кропивка трошки прив'я-, прив'ялена, і щоб вона не була така аж суперсочна. І от вони залюбки їдять разом з мамашею. Ну, такі ціни. Наприклад, я роблю товарну вагу приблизно поросят. Я намагаюся їх довести до ваги середньої чотирнадцять кілограмів, і я сміливо можу ставити ціну шість тисяч. Звичайно, хтось торгується. Звичайно, якщо в мене поросята на опт забирають всіх разом, я ціну трішки знижую. Наприклад, ці вже всі поросята в мене продані. І, і та група більша, зараз я її покажу. Вони вже замовлені і продані. Я їх продаю, це поросята на відгодівлю. Я їх не продаю як на плем'я. Звідси дві свинки в мене поїдуть на будущі, на майбутні свиноматки, а остальні будуть на відгодівлю. Але, але якщо у вас є гарна порода, якщо у вас є гарна конверсія, ви знаєте гарну конверсію своїх свинок, то ви, звичайно, можете ставити ціну більшу. Наприклад, я купляв кабанчика, який зараз отам, ви бачили, бігає. Він, це Optimus в чистоті, я його купляв за ціною шість тисяч, ну мені з дорогою вийшло сім тисяч, вийшло з дорогою за, за поросятку одне. Це Optimus в чистоті. Треба розуміти, що поросятка породисті, з ними важче на ранній стадії, важче в плані медицини. Вони більш такі вибагливі, у них більш слабкий імунітет, чим в поросят звичайної дворової породи. Тому тут таке, знаєте, тут або хочеться з одної сторони більш породистих поросят брати, щоб вони якусь там конверсію давали, туди-сюди. Е, була в них народженість, щоб більше поросят вони могли народжувати. Е, хочеться з тої сторони підійти, тому ти і готовий платити більше. А за звичайні дворові, в принципі, е, і в них імунітет сильний, можна давати стільки, скільки ви можете дати, або скільки пропонує продавець. Так само є санітарна вибраковка. В кожному стадії є відстаючі поросята. Санітарна вибраковка в мене по дві тисячі гривень за одне порося. З одного стада я вибраковую приблизно одне або два порося.
І це весь час. Це, це досить чесно по відношенню до клієнта. Ну, ви знаєте, самий ідеальний варіант продавати поросята — це е, ну, складати ціну за кілограм. Наприклад, двісті гривень за кілограм. Хочете більшого — берете більшого, хочете <laughs> дешевше платити, платите, берете менше і платите дешевше. Ну, але в моєму регіоні, це Вінницька область, це не практикується. Хоча, на жаль, на мій погляд, це було б більш, ну, доречніше. Платити за кілограм. Ага, п'ятнадцять кілограм порося – три тисячі. двадцять кілограм порося, відповідно, чотири тисячі. Ну, але е, зараз з нашими статками, з нашою ситуацією в країні це не так-то просто робити такі продажі. Звичайно, якщо вас знають, якщо ви маєте вже ім'я, то вам буде легше продавати поросят. Ну, а якщо ви тільки почали займатися свинками, це все буде багато складніше. Але все ж таки можливо. Тому, друзі, ціна середня на кінець червня дві тисячі двадцять третього року, середня ціна п'ять з половиною тисяч гривень по регіонах всіх. Є десь дешевше в деяких регіонах, в деяких регіонах є дорожче, в деяких регіонах шість-шість з половиною тисяч за пару. Це Харківська область, я недавно зідзвонювався зі своїми знайомими і немає, просять. Тому, тому що, перекупи цим користуються. Та я вважаю, і слава Богу, без перекупів неможливо нам працювати. Перекупи роблять свою корисну справу, просто треба мати, ну як це сказати, порядних перекупів, які, для яких це бізнес, а не нажива. Знаєте, бізнес є бізнес, і в бізнесі е, ну, є така передумова, що треба щось заробити. Тому перекупи, як на мій погляд, явище, ну, доволі таке, яке має право на життя. Ну, а ми, люди, які займаються свинками, ми маємо теж поважати свою працю, маємо правильно рахувати, скільки коштують наші свинки, скільки коштують наші свиноматки, що ми їм даємо, коли ми їх ростимо, і відповідно цього складати вже цінник на цих поросят. Ну ось, в принципі, все. На базарах у нас, наприклад, в Оратові поросятка від, <clears throat> від чотирьох з половиною, ну, ну що ти робиш? Від чотирьох з половиною до семи тисяч, в залежності від ваги. Навіть, бачите, десь під двадцять кілограм сім тисяч, але там в основному перекупи. І тому немає, знаєте, як це, немає впевненості, що це порося, яке важить двадцять кілограм, що йому там два місяці, чи там два і чуть-чуть. Е, ну, я знаю, є такі недобросовісні, недобро, знаєте, перекупи, які <clears throat> ну, нечесно працюють, вони беруть поросятка по барабану, які відстаючі, не відстаючі, трішки їх доращують, змінюють їм дату народження, е, умовно, так, і продають вам поросята ці вже е, більш-менш дорослі, як, е, як ще малесенькі поросята. Тому, е, звичайно, краще купувати поросята в тих людей, яких ви знаєте і за якими слідкуєте. Наприклад, якщо людина веде канал, або людина, ну, принаймні, сумлінна і чесна, і ви це знаєте. Такі ціни на поросят, друзі, такі ситуації зараз з фінансами, і зернові, і, <clears throat> і жива вага. Жива вага в нас ціна приблизно шістдесят вісім гривень, це якщо сто п'ятдесят плюс, і, і десь шістдесят п'ять шістдесят три гривні, якщо сто двадцять сто тридцять кілограм має порося. Ну, санітарний брак, звичайно, коштує набагато дешевше.